Нещодавно в Обухові відбувся чемпіонат Київської області з таеквон-до ІТФ серед всіх вікових категорій. Змагалися в двох програмах – спаринг та туль – комплексні вправи.
Це супер, нам дуже подобається. Дуже класно, що ми маємо можливість привести дітей, щоб вони могли позмагатися між собою, пройти цей відбір. Дякуємо Богу, дякуємо ЗСУ, тому що якби не вони, то ми б і досі да,
Завдяки ним діти розвиваються,
займаються спортом. Тобто до чогось йдемо, до чогось, як сказати правильно.
є мета.
Да, є мета, є ціль. І намагаємось підтримувати дітей, і батьки нас підтримують. І дякую організації, дякую всім. Надіюсь, що далі тільки краще буде.
Боротися за звання чемпіона пристоличного регіону завітали 250 бійців з усіх куточків Київщини, де розвивають це мистецтво. А незабаром найкращі таеквондисти за результатами обласної першості в складі команди Київської області візьмуть участь у чемпіонаті України з таеквон-до ІТФ. Обласний турнір відбувся за підтримки Київської обласної військової адміністрації та управління молоді і спорту. Підтримати спортсменів також завітав секретар Обухівської міської ради Сергій Клочко.
Час, коли йде війна, це дуже чудово, що знайшли таку змогу провести такі змагання для юних спортсменів, тому що в них майбутнє, вони повинні показувати свою майстерність для того, щоб вирости настоящими потім чемпіонами.
А ми вітаємо переможців та усіх учасників змагань і бажаємо успіху у досягненні високих результатів.